У нас спеціально є бумага для того, щоб попробувати і точку. Ось у мене сина большая, а там маленькою. Значить, я сильно Раз, Дуже уже я вийшла. Все получается, але вони просто бояться дуже вогню. Правильно тримай. Все, давай, ще давай, воску добавимо. Ми, ну, ми з ними спілкуємося, їм дуже подобається те, що ми спілкуємося просто так. Те, що вони навчаються новому, вони нові знайомства. Давай, правильно, поставиш. Жовтенька? Тікут, а ви потім їх салфіточки акуратно берете. Ой, у нас виходить дуже гарно. Ми вже зробили такі цяточки, покрасили в жовтий колір. Це колір сонця, тепла та весни. А зараз будемо робити ще цяточки і покрасимо в червоний колір. Коль кохання. Гарно. – Красне? Так. Нам подобається? Дуже! Мені подобається, але так хочеться Ми всі дітки, особливо для Бога. І напередодні такого великого свята. Ну, я уважаю, что такие добрые справы, они просто необходимы для нас самих. Они лучше узнают по традиции Украины. С другой стороны, развивается их и, и мелкая моторика. И вообще это хорошо влияет на познавательную сферу, и на личностную тоже. Потому что очень важный момент для таких детей с особенными потребностями – это общение. Как раз сегодня они его получают максимально. Кто отправится в церковь, посвятить, может поехать в Кто-то просто съест дома, принесет родителям. Притом каждый цвет в пысанке имеет свое значение: это и красный любовь, этой голубой с пожеланиями, благополучие, долголетие. Я думаю, каждому родителю будет приятно получить такую писанку от собственного ребенка.